Всім привіт! З вами Владик, і сьогодні буде розпаковка. Прийшов, ну,
Прийшли подарунки з Німеччини. Deutsche Варіант.
посилка прийшла.
Німеччина нам допомагає. Називається.
Щось, що, що відправила там, якийсь хавчик, щось, типу, того. Вже подивимося.
Новорічні подарунки прийшли вже. Це вже такі домашні варіанти. О, тут запаковано. Ух ти.
Так. Так.
В першу чергу, це що?
Це що? Ану. Це якийсь пиріжок, походу. А ні.
Це новогодній Дід Мороз.
А це ще Новий год першого, хоч кончиться вже Новий год, але Новий год Дід Мороз і, і конфети, типа, мі, якісь нет, конфети і Дід Мороз.
А решта і, і куча лимонів.
Лимони це я все одно не їм, папа з'їсть. Це нафіг не надо.
Надо, надо. Ух ти, бачите, скільки лимонів.
Кому надо лимони, кажіть адрес, я вам відправлю.
Ви бачите, вже попорчені.
сто гривень.
Довго йшла, мабуть.
Ну да.
А тут це одежа. Ні. А от кава. Це Владик би таку каву пив.
Кофе. Или кофе, или конфети. Походу.
Кава. Німецький шоколад такий.
Такий шоколад.
Конфети. Ось такий шоколад.
Німецький. Мілка. Ну, мілка, в принципі, вона ж продається, ну тут тут друге, друга мілка. Там.
Ось прийшли Владіку ремні. Вибирай, Владик, такий. Такий, такий.
На зйомки. Буду оце, оце одіну на зйомки.
Да, різні, бачиш? Ось широкий, широкий вообще класний, да.
Или оці одіну, не знаю.
Ще такий конфети.
Хоча він якийсь побитий.
Ну, це не беушні.
З, з оріхами. Или чим він таке шоколадка.
Дальше беру. А, це я не знаю, що це. А ну.
А, чай, по-моєму. Да, чай.
Карамель.
Чай, німецький чай, як там кажуть у письмі.
Зелений.
Чай, німецький чай.
Deutsche Варіант.
Чорний. А, ну да, це чорний, а це зелений. Или, или все чорний, не знаю. Разні смаки. Такий.
А це якийсь вініль. Конфетаний.
І ще один чай. Отакі чаї. А тут не, не, не одежа.
Так, це Владіко кофта вже.
Или тобі, или мені, не знаю. Це не тобі, нет.
О.
Наверно, мені.
Тобі. Все. Вдіваєш на роботу завтра. Раз. Так, футболка.
Футболка. Та да, тобі, да, то, то, то тобі, наверно.
Футболка. Футболка на роботу. Велосипед.
Или то, тобі.
Трек. Да.
Тобі підходить.
Ей.
Це то, це, наверно, тобі.
Це мені. О, в мене такої немає.
Да, це тобі.
До речі, треба.
Тепло.
О, це так. Це Владик, це тобі так.
Та, та ні, нащо.
О, ти. Оце щось інтересне таке.
Тоже, наверное, це мені, да?
Це він.
Да, мені.
Це щось.
Це я зараз буду одягати, побачите, як воно буде.
О, це вже інтересно таке. Це от,
Типу, а, типу як у, дя- у дяді похоже.
великий, да. Це на роботу.
Типу як у дяді.
На роботу піде. Великий, великий варіант, а ще й наш. Все, дякуємо німе, ні, німцям.
Не, з- Так, знімай мене, я бу- хочу одіти оце.
Виключи.
Не, даже.
Виключи, виключи, виключи.
Ні, знімай далі мене.
Ну давай, знімаємо далі. Буде у нас передягачка.
Так, це поміряємо.
Приміряємо цей варіант. О, це хорошо, що не, на, не через голову.
О, а, ну да.
Це клас, да. Твоє. Застібайся. Невелике? Ні, а ну наш з, з капюшоном.
Не, нормально.
Одівай капюшон.
А, Ну, карман маленький для телефона.
Капю... Капюшон. Все, клас.
Типа норм, ну, нормально, в принципі.
Все, дякуємо тіті Любі, Deutsche варіант. Все, виключай.
Не ще би, ну, самі мір таке саме буде і, і красне, в принципі.
А, ну, ну, а.
Ну, поміряти можна, але воно таке саме буде.
Давай. Це якщо менше, то дамо Льохи.
Та й не буде носити. Ну, у нього так дофіга одежі. Він двадцять там.
А те що мало?
Льоха тоді міряв. Ну, це внизу наче.
Дай ми Сашку Маслакову подарить.
Не знаю, тепер там буде його одягати. Ну тут, в нормально.
А ну. Ма, ма, да. Маловато, ну.
Не, чого, ну тут не так.
А ну, одівай капюшон. Да, ні, це Сашку піде, або Льо, Льоші віддаси.
Ну, я не знаю даже.
Все, дякуємо. Щоб добре, доб...
Ну, може да, може тут і маловато.
це зносить і нове купить краще. Добре, виключай.
Ну, як, якось от, отаке.
Окей. Окей, да. Дякуємо.
Ставте лайки. Всім пока.